Ні, смерть Путіна не вирішить принципово питання Росії. Ми, політв'язні, коли обмінюємося і аналізуємо ситуацію нинішню, ми давно вже дійшли висновку, що не Путін створив нинішню Росію, а нинішня Росія створила Путіна. Він був на початку іншим, але відчув, він відчув, що суспільство має запит на відродження імперії, має запит на те, щоб бути, щоб, знаєте, думати про величие і силу Росії. Ось він і сформулював ці тези, ось він і пішов на зустріч оцій імперській ностальгії. Це фактично маємо зараз в Росії фантомні болі імперії, і він чітко їх відображає.